Світить місяць серед неба, сяють ясні зорі, стоїть скеля серед моря, а на скелі горі стоїть стойку старий жовнір, схиливсь на рушницю, стоїть скеля серед моря, а на скелі горі. Місяченьку, місяченьку, світлий круглолиций, ти у Бога проживаєш, з морем розмовляєш, ти з ясними зіроньками землю оглядаєш. Чи не бачив мої літа рожеві квіти, личко моє мальоване, кучерики виті, може, вони в чистім полі стали десь обозом, а може, вони квіточками цвітуть при дорозі, при цісарській дороженці, місяченьку князю. Чом не прийдуть чорноброві, чом не привітають, хоть годиночку увечір, хоть одну минутку, місяченьку, місяченьку, друже мій голубку, чом лишили сиротою мене на сім світі, місяченьку, місяченьку, літа мої квіти. Вимив хустку, повтирався, подивився дгорі, вимив дзеркальце, поглянув, тарахним у море, а сам за ним хвиля ревла, хвиля заніміла, місяць утік поза хмару, а зорі зомліли. Місяченьку, місяченьку, світлий круглолиций, ти у Бога проживаєш, з морем розмовляєш, ти з ясними зіроньками землю оглядаєш, чи не бачив мої літа рожеві квіти? Світить місяць серед неба, сяють ясні зорі.